Але звернімося до Біблії. У ній сказано: хто буде чинити Пасху недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які впокоїлися. У єврейському народі була скинія завіту. Її внутрішня частина відокремлювалася завісою. Це святе святих, куди первосвященик міг заходити лише один раз на рік. Він входив туди з кров'ю тварини, яку приносив за себе і за гріхи всього народу. Але, виявившись нечистим, одразу гинув. Суд відбувався на місці, і кара Божа спіткала кожного, хто, залишаючись грішним, наближався до святого святих. Перед цією скинією стояла інша скинія, де були страви та напої, дари, приношення, відбувалися обряди. Ця скинія призначалася більше для тілесних, фізичних дій, якими зумовлювався шлях до Бога, шлях до святого святих. Тим самим Дух Святий показує, що у святе місце шлях для людини був закритий. Також головною святинею скинії був ковчег завіту або ковчег Откровення. У ковчезі знаходилися скрижалі з десятьма заповідями, манна в золотій посудині і палиця Аарона, яка розкинула.